Шановні колеги, є кворум, можемо розпочати роботу комісії. На порядок денний виноситься аж 43 питання. Зараз я трошки вам об'ясню. По першим двом питанням це окремі питання, ми зараз їх розглянемо. А з 3 по 43 це питання про затвердження статутів і положень по дошкільним навчальним закладам. Так я розумію? Тому я думаю, що до початку нашої роботи, чи під час роботи ми можемо прийняти таке рішення, що перші два питання ми розглядаємо по черзі, а з 3 по 43 доповість нам загальну картину, загальне положення керівник відділу, і проголосувати їх пакетом, щоб ми не зациклилися на кожному питанні. То однотипні питання, думаю, якщо будуть якісь нюанси у кожного з нас до доповідача, тоді ми тут задамо ці питання. Якщо ні, за такий формат роботи прошу проголосувати. Хто за? Дякую за. Тоді перше питання це є про внесення змін до програми розвитку і підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Мукачівської територіальної громади. На прошлій сесії ми приймали рішення про те, що ми прийняти від одним словом, я попросту об'яснив, щоб не бути заумним. Є у нас потреба у ремонті секційних залів патанатомічного відділення. Ну, попросту говоря, морга. Значить, в зв'язку з тим, що нам поставили рефрижераторну станцію, яка обслуговує, на жаль, погибших у війні солдат і гражданських, вони ми тут на території лікарні маємо місце, де їх інспектують. Стала нагальна проблема розширення секційних залів, залучення туди холодильників, камер. Ну, не буду вам ці страшилки розказувати, ви прекрасно це розумієте. Обласна державна адміністрація дає половину і міська рада дає половину. Загальна сума це 10 мільйонів 704 тисячі. Це додається до тої програми, яка розбита на 25, 26, 27 роки. У 25-му році, тому по таблиці у 25-му році сума 28 мільйонів, тому що цих 10 мільйонів 704 тисячі нам треба до сесії провести, щоб почалися роботи для облаштування, я вже сказав, секційних залів, камер для зберігання, кімнат для проведення експертизи, лабораторії та решту подібне. Тому прошу підтримати дане питання, щоб ми його винесли завтра на сесію. Я попробую завтра, або хто буде доповідати, його попробує теж донести до об'єму количества депутатів. Це потрібна справа. Ну, знайшлися гроші і знайшлися. Треба ще треба бригаду знайти, яка буде ремонтувати, тому що старі секційні зали теж знаходяться там і тіла, і так далі, тому подібне. На жаль, мусимо щось. Тому прошу підтримати винесення цього питання завтра на сесію. Хто за?
Щиро дякую. Друге питання про внесення змін до програми енергозбереження та енергоефективності закладів освіти і культури. Далі по тексту. Михайло Михайлович, я так розумію, ви.
Так. Так. До уваги членів комісії виносимо на розгляд зміни до програми енергозбереження та енергоефективності в закладах освіти та культури комунальної власності міста Мукачева. Суть зміни полягає в тому, що до переліку заходів і завдань програми, тобто, зокрема, додатку номер 2, вносимо зміни до пункту 5, де передбачаємо фінансування і можливість виготовлення робочих проєктів капітального ремонту електропостачання, встановлення сонячних панелей у комунальних закладах освіти Мукачівської міської територіальної громади з експертними звітами об'єктів. І тут же питання щодо проведення самих капітальних ремонтів електропостачання, встановлення сонячних панелей в комунальних закладах освіти Мукачівської міської територіальної громади. Окрім того, щодо встановлення об'єктів, у самій програмі вноситься деталізація, пов'язана з переліком самих закладів дошкільної освіти та позашкільної освіти, які попадають під реалізацію цієї програми, зазначені юридичні адреси, повні назви і орієнтовних сум на виготовлення проектно-кошторисної документації та проведення експертизи за них, а також з орієнтовними сумами щодо виконання цих робіт. Частково проекти вже готові, частково в стадії виготовлення, і інші будуть попадати під власне таке замовлення. І лише після експертних звітів позитивних ми зможемо говорити про точну суму. Але з огляду на те, що попередньо Мінфіном було погоджена сума на близько 40 мільйонів гривень для реалізації саме цього напрямку програми енергоефективності, то ми підібрали перелік об'єктів в межах суми, яка була дозволена Мінфіном під державне запозичення. Прошу затвердити в такій редакції. Справа в тому, що попередня редакція передбачала закупівлю обладнання пунктом 1 замість виготовлення КПД і проведення робіт, монтажних робіт по встановленню цих панелей. Цей підхід не є виваженим і не відповідає вимогам закону про будівництво і вимогам положення норм, які необхідно дотримуватися при виконанні таких робіт, тому цим і викликані такі зміни. Прошу затвердити.
Які питання є до Михайла Михайловича? Якщо питань немає, прошу проголосувати за винесення цього питання завтра на сесію. Хто за?
Дякую, гарно. Ну і з 3 по 43 питання, Михайло Михайлович, це пакетне голосування. Я пропоную завтра теж на сесії винести як пакетне голосування.
Було би
Хто так домовимося, чи я, чи хто без пакету.
фактично 19 перейменувань із 41 інші затвердження, всі заклади освіти. Це викликано тим, що планувалося введення закону про дошкільну освіту в дію з 1 липня цього року. Однак держава не стала очікувати середини року і просила це робити вже з 1 січня. І тепер тільки вдогонку розробляються різні правові документи, положення і таке інше, які регулюють діяльність закладів дошкільної освіти у відповідності з нового чинного законодавства. І ми одні з перших в Україні, я би сказав, тому що ми працювали з асоціацією міст, закладів, з асоціацією всеукраїнською закладів дошкільної освіти, відпрацювали проекти статутів на затвердження Мукачівської міської ради в такій редакції. Я би хотів, єдине, що після оприлюднення, щоб на комісії ми розглянули зміни, бо в оприлюдненні цього немає. Я хотів це зазначити з тим, щоб завтра на сесії не обов'язково це говорити, але комісія, з рекомендації вашої комісії це було враховано. Це вже за реєстраторами узгоджені ці всі питання проєктів і прохання наступне. З метою упорядкування відомостей про юридичну особу, що міститься в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, просимо рішення про затвердження статуту Новодавидківського, Нижньокоропецького, Лавківського, Павшинського та Шенборського прийняти в новій редакції. Справа в тому, що там були питання пов'язані із скороченою назвою проєктів, а саме змінити скорочене найменування закладу з ДНЗ, як було до нового закону, на заклади дошкільної освіти. Відтак, після оприлюдненого по цим закладам, що я назвав, ми доповнюємо статути саме таким змістом. Прошу підтримати.
Тоді я вибачаюся, тут є якби два напрямки, навіть три напрямки. Зміна, є затвердження статуту і є
Тут лише в частині затвердження статутів у цих п'яти закладах із урахуванням змін, які я оголосив.
затвердження по цим трьом статутам.
Але це є
Прошу.
Тоді можемо, ні, щоб ми
нормативні видатки.
Але це, не
завтра,
А завтра воно вже буде розглядатися в силу.
знаю, це
Це на комісії вже вносяться зміни, і
я
зміни ми
члени там будуть розглядати ці зміни.
розумію, але тут є і затвердження, і є і перейменування. Тому я прошу, може, щоб завтра це пакетне голосування, хто буде об'являти, щоб об'явив, де є там зміни і перейменування, як зміни і і доповнення до всіх закладів дошкільної освіти. Їх є 19, а змін є 40.
Ні, все
Так же ж?
Та бо ті зміни вони
пакетом.
Пакет.
Пакетом.
ну,
Пакетом всі рішення.
Але і пояснення, що дав тоді Михайло Михайлович, да? Так, ми можемо.
Все по своїм, всі по собі, все не проблема.
Якісь є питання, Михайло?
Це таке дрібне, що я думаю, достатньо рішення
ми не
Михайлович, дрібне, ми то розуміємо, але хтось знайде і перебачте за грубе слово по нашій чи по закарпатськи.
комісії. Так. Але важливо. Я би казав, з урахуванням змін не стилізувати прийнятих профільною депутатською комісією.
Я за то. Все, да. Це ми до протоколу доповнимо. Якщо питань немає, тоді перше, ми проголосували вже за пакетне голосування до початку, так, під час початку роботи і тепер, щоб ці всі питання завтра винести на сесію, прошу голосувати. Хто за?
Дякую.
Все, файно дякую за роботу. Тоді завтра по своїм фракціям, комісіям, друзям.
Дякую вам.